Незрівнянна класика, класична серія, розмір два десять на два дев'яносто. Дуже красиві кольори, просто неймовірні. Ось це у нас шовкова ниточка. Дуже-дуже незвичний колір. І вовна у відтінку бежевому та дуже багато ось такої кави з молоком. Ще до центрального візерунку. Це у нас типовий східний візерунок медальйон і дуже багато квіткових ось таких візеруночків дуже в цікавому кольорі. Обов'язково буду обходити, бачити, наскільки заблищали ось всі ці квіточки. Обходжу, бачите, як змінюються кольори. Дуже багато візерунків, наскільки він красивий. Ось така класична серія.